Давайте говорити про інновації. Мені приємно починати з наших інновацій, тому що от буквально вчора такий відомий український командир безпілотної вже взагалі бригади Мадяр, він оголосив про те, що він проводить збір на безпілотники FPV на оптоволокні, які він сам адаптував разом зі своїми побратимами до використання. І це оптоволокно, от ми зараз кажемо про те, що оптоволокно дуже серйозні переваги дає росіянам, а в нас є шанс, за словами Мадяра, мати ось таке оптоволокно з такою бойовою частиною, яке літає на 41 кілометр. Це прям так звучить дуже, дуже цікаво. Єдине питання тільки чомусь, чому Мадяр це може, а на рівні держави ми цього не можемо, це в мене залишається актуальним таким питанням.
Ні, давайте так. Давайте будемо відверті, що Мадяр співпрацює у нас з рядом наших топ. По-перше, питання до держави ми взагалі тут знімаємо, тому що, пане Василю, я закликаю вас і нас всіх перестати думати в контексті радянщини. Вирішення <clears throat> новими інженерними, скажімо, вирішення нових інженерних викликів за рахунок державних підприємств або виключно держави є неефективним.
Угу.
По-друге, Мадяр співпрацює з, ну, в принципі, там, як і пан Кирило Верес, так і Мадяр, вони співпрацюють з, ну, нашими топовими найкращими виробниками FPV-дронів. І вони разом не лише зі своїми бійцями, а й з цими виробниками просто, ну, військові для того, щоб краще, знаєте, скажімо, теж працюють десь на аудиторію і мати кращу аудиторію, з якої вони зможуть, ну, здійснити збор дронів, збір на дрони. Про це трошки замовчують, я про це скажу чесно. Ні, це питання, яке було вирішено в тому числі нашими інженерами в тилу, нашими виробниками дронів в тилу. Вони ж не на передовій їх там збирати будуть, погодьтесь. Вони їх будуть ці дрони будуть збиратися на одній.
Так яка різниця? Головне, щоб вони були, скажімо так.
Ні, головне, щоб вони були. Ні, це просто кажу, що ну вони ж не на передовій. Вони будуть вироблятися, і це, я впевнений, що є спільна розробка, скажімо так, технічна задача, яку поставили техніки, вирішили техніки його бригади з нашими інженерами і виробниками FPV-дронів, які є в тилу. Все. Пам'ятаєте, ми з вами от тільки минулого тижня так якраз казали про те, що це є цікава технологічна задача, що, скажімо так, що ефективний вид озброєння з точки зору того, що проти нього на сьогоднішній день, ну, там дуже, скажімо, вузький, там, ну, я от зміг так, перекинувши, назвати лише один засіб, який може йому протидіяти. Плюс, що також важливо розуміти, що Україна є країна, в якої В яко, ну, внутрішньо, в якій є виробництво наше, ну, скажімо, українське виробництво самого оптоволокна. І ми, скажімо так, поставивши виробнику таку задачу, можемо, скажімо так, не просто зробити оптоволокно, так, або прилаштувати певне оптоволокно, яке використовується в інших цілях, а поставивши йому технічне завдання, розробити оптоволокно, яке буде спеціально для цих дронів і відповідати там певним там масогабаритним характеристикам. Чим будуть поліпшені тактико-технічні характеристики? І що ми бачимо в результаті? Дальність, яку пан Мадяр зазначив у нас?
41 кілометр.
41 кілометр. 41 кілометр, ну, це дуже багато, я вам хочу сказати.
Стоп, так я не до кінця зрозумів вас. Якщо, тобто, чи правильно я тоді добре так скажу, розумію? Якщо ми будемо більше покладатися, як ви кажете, не радянським мисленням, а на приватних виробників, і на таке приватно-військове партнерство, назвімо його так, з такими підрозділами, тоді ми зможемо долучити ці технології ще більше.
Абсолютно вірно. Воно буде швидше, воно буде ефективнішим. Від держави потрібна насправді лише одна задача. Разом з військовими оцінити ефективність тої чи іншої розробки і актуальність на полі бою. І саме головне, вчасно і в повному обсязі здійснити оплату. Далі все буде зроблено в строк і абсолютно добре. Я щось, ви знаєте, до наших приватних виробників FPV-дронів, ну якби від наших навіть військових, ну, чув дуже мало нарікань. Вони з ними в контакті, вони з ними спілкуються, вони з ним їм правильно ставлять якби технічне завдання, і це виробництво масштабується, в нові технології інвестуються. Ця технологія відверто, от, ну, ми її, скажімо так, ну, десь прийняли, скажімо, запозичили у нашого ворога. Ну, це війна, один в одному потрібно навчатися. Якщо наш ворог в чомусь є інноваційним, потрібно максимально це приймати до себе на озброєння і вдосконалювати, можливо. Я вірю, що в нас ця технологія, врешті-решт, як і загалом реалізація, все, що стосується дронів і FPV-дронів, в нас вони всі набагато якісніше, ефективніші, ніж у росіян. Бо в них цим займається держава, а в нас займається цим, перш за все, приватний сектор. Отут ми і виходимо і отримуємо непотрібну нам якість.
Те, що держава робить в Росії, теж є. А, ні, давайте, добре, ще тоді не про Росію, а про інше приватне партнерство. Це, я би так сказав, приватно-фондове партнерство. Фонд Притули сьогодні оголосив про те, що от великий збір проводять на ось такі дрони. Це дрони-перехоплювачі, дрони, які перехоплюють повітряні цілі. Мовляв, вони вже активно застосовуються на фронті, ось такі пташки. Просто чим тут цікава історія? Тим, що це не FPV. Ми десь багато нахвалювали зенітні FPV, казали, що вони дуже, дуже добре, класно працюють. А ці крила, Ну, якби це щось інше. Що ви про них знаєте?
Це не, дивіться, це не FPV-дрон First Person View, а це повноцінний БПЛА, тобто безпілотний літальний комплекс, ну, я так розумію, фактично камікадзе, який управляється спеціального командного пункту управління. Ну, як там, наприклад, не знаю, там українські дрони, ну, нехай там, як приклад, ПД або Шарк БПЛА. От. Причому, наскільки мені відомо, якраз от у нас виробник Шарків, він і приймав як от в розробці цього дрону активну участь. Я так розумію, що він несе доволі цікаву бойову частину, таку бойову частину зенітного типу. Бойову частину, яка є бойовою частиною зенітного типу і може здійснювати перехоплення. Тобто це наше, ну, пам'ятаєте, ми казали про певні можливі... А, і плюс ще, от, знаєте, що мене взагалі, як це сказати, в цих саме от в характеристиках цього дрону там, ну, як вразило, що вони можуть знаходитися безперервно, як, ну, в баражуючому стані в повітрі протягом однієї доби. От вони запускаються, цілу добу знаходяться в повітрі, просто висять.
Доби чи години? Бо мені щось здавалося, що там про години йде.
Ні, він, здається, він може там протягом доби знаходитись в режимі от цьому економії енергії, він може знаходитись і прям ефективність просто шалена.
Зараз перевірю.
Тобто це, ну, класний результат.
Ні-ні-ні, Андрію.
Переплутав? Можу переплутати, вибачте.
На дрони літакового типу з радіусом дії до 35 кілометрів, можливістю перебування в повітрі до години і швидкістю льоту 160 кілометрів на годину.
А, добре. Ну, в принципі, як для перехоплювача їхніх дронів, або для, наприклад, боротьби з ворожими БПЛА, тобто, ну, там так, от, наприклад, для боротьби з їхніми розвідувальними БПЛА в прифронтовій зоні. Для боротьби, ще один, до речі, наш спосіб, наприклад, для боротьби з тими ж шахедами. Я не знаю, може в ній, скажімо так, при доволі невисокій швидкості її програмне забезпечення, просто уявіть, що, ну, от у нас починається ракетний обстріл, ми розуміємо момент, наприклад, підльоту крилатих ракет, так, на територію України і оцінюємо їхню траєкторію. Приблизно, причому сучасні станції радіолокаційних систем, вони дозволяють ж на підставі минулих обстрілів робити прогноз, навіть приблизний, там, траєкторії, по якій полетить. Підіймаємо от такі там, ну, БПЛА, цікаво, скільки вони коштують. І просто уявіть, що ми з цим БПЛА можемо збити крилату ракету. Тут питання не щодо його швидкості, тому що ви ж розумієте, що перехоплення в хвіст може здійснюється, як правило, хіба що літаком. Класика зенітного перехоплення – це перехоплення, ну, тому воно і називається перехоплення, це в лоб, що називається.
І тому, ну, блін, якщо ми б змогли БПЛА перехопити, от моя ще одна мрія, нехай буде, я хочу побачити, як український БПЛА перехоплює крилату ракету російську. Ну, якщо ми там навіть їхні шахеди, і по ним зможемо працювати, це вже буде добре, особливо ну, все ж таки, за умови економічної доцільності цього. Хоча, ну, я вважаю, що останнім нашим таким значним проривом проти шахедів все одно поки що є наш український РЕБ, і він продовжує розвиватися. Але от нанесення таких ударів. Але якщо цей, ну, і БПЛА зможе перехоплювати крилату ракету, або десь приблизно на території, ну, близької там до лінії фронту, навіть, можливо, частково десь протидіяти російській фронтовій авіації, да, хоча їх там не так багато тієї фронтової авіації вже залишилось, то це, звичайно, буде, ну, просто суперпрогрес. Тобто перехоплення нею крилатої ракети БПЛАшкою – це взагалі фантастика. Це, ну, з точки зору економічної доцільності, це там просто 1 до 1000 може бути.
Давайте говорити про українські дрони, які зараз дуже часто вражають ворожі цілі. Окей, сьогодні з'явилося відео від підрозділу Shadow, Тінь, про те, що вони нехай не вражають, а наводять одразу на два зенітні ракетні комплекси БУК ворожі. Я так підозрюю, що вам взагалі боляче бачити, коли буки вражаються, навіть ворожі. Хоча ні, напевно, ворожі приємно.
Російські ні. По ворожим мені тільки приємно. По ворожим мені тільки приємно, тому що, ну, це все одно наше, це, скажімо, це наше підвищення ефективності наших ударів і проходження зони, це, перш за все, підвищення безпеки моїх побратимів, багатьох товаришів, пілотів тактичної авіації, винищувачів, штурмовиків, фронтових бомбардувальників.
Так.
Тому нехай, от хай зб'ють їх, це я тільки-тільки з задоволенням, тільки дуже з великим навіть задоволенням.
Ну, просто сьогодні це одне відео від підрозділу Shadow, друге відео сьогодні було з наведенням на комплекс так само БУК, щоправда, вже від пілотів підрозділу Роніни 65-ї механізованої бригади. Ще кілька днів тому та ж сама 65-та механізована просто FPV-дроном уражає ворожий ТОР. Знаєте, якби тут, ну, постає питання, хіба російські комплекси не мали би працювати проти цих дронів? Чи щось пішло не так?
Ні, це дуже дрібно. FPV-дрон є ціллю, яка набагато менше чутливості радарів цих систем. Плюс набагато більш маневрена.
І з іншого боку, можливо, якраз за рахунок того, про що ми перед цим говорили, 41 кілометр для FPV-дрона, якщо він полетить, то цілком ймовірно він дістане БУК.
Тобто, ну це так, це дуже багато. По-друге, в умовах дії активної роботи радіолокаційних станцій цих систем безпосередньо в певних зонах є, ну, це я не буду сильно вдаватися в технічні подробиці, але є обмеження щодо можливості використання засобів радіоелектронної боротьби для протидії саме FPV-шкам, тому що вони можуть, тому що, скажімо, знаєте, оцей, ну, компактний РЕБ, який може бути так от встановлений, наприклад, там, ну, на танк, да, от на цю бронемашину, за умови його роботи і роботи радіолокаційної станції і обладнання зенітно-ракетного комплексу, він може давати збої на його внутрішнє, ну, якби системи обладнання і безпосередньо на ефективність його радіолокаційної станції, що знижує ефективність роботи. Тобто, ну, якщо там на танк мобільний РЕБ поставити можна, розумієте, ну, або на БМП, БТР, там РАП, то на мобільний ЗРК це, на жаль, ну, якби не дуже працює. Це по-перше. По-друге, мене в цьому, скажімо, питанні більше, навіть більш показовим є момент не того, що здійснюється при цьому об'єктивний контроль. Це говорить нам, ну, напевно, частково і про дальність наших БПЛА, які здійснюють, ну, дальність можливості, дальність фіксації, тобто це ефективи. Ух, це ви таке відео зараз показали, це от люди по полю їдуть просто зі швидкістю. При повному бойовому навантаженні машину можна розігнати до швидкості 60-65 км. Ну, це там я десь читав. От, при відсутності бойового навантаження може поїхати до 80 км. От дуже приємно сидіти отак от з відкритим люком, їхати по якомусь полю, в тебе просто все в обличчі, в машині, от в вухах, у всьому, тобто там реально балаклавкою окуляри вдягнути і навушники реально не буде лишнім, щоб просто в тебе нічого туди не залітало. Але приємно бачити такі враження. Тобто у нас навіть, от просто подумайте над цим, що навіть БПЛА, які здійснюють об'єктивний контроль в цей момент, вони набагато більші, або вони знаходяться за межами радіусу дії, ми розуміємо, що там, або їх не бачать.
Або їх не бачать.
Одразу хочу сказати, що для там, ну, Орлани 10, Бук МНМ, там М3, як в них вже там є, от цей з 6 ракетами, це, здається, вже Бук М3, не, да, не 4, да, Бук М1, М2 ще з 4, оце Бук, от те, що ви показали, це Бук М1, М2 з зеленими ракетами, а 4, а от М3 це вже от з 6 ракетами йде в тубусах, які розташовані. Так от, при цьому всьому, а вони або знаходяться з відстані, а це для Бука М3, якщо не помиляюсь, у нього відстань збільшена, ну там вони ще сказали до 40 кілометрів, а втора це відстань там М2, нехай буде до 20-25 кілометрів, максимальна дальність ураження.
Тобто, або в нас оптика така, що на відкритій місцевості дозволяє за межами цього радіусу дії, або вони дійсно от, ну, на такій, там, на якійсь там великій дальності вони їх не бачать. Хоча, наприклад, просто вам скажу з власної практики, що Орлан-10, Шахед, Бук М1 збивав просто прекрасно. От. Орлан-10 – це також БПЛА здійснення об'єктивного контролю коригування вогню. Такий, ну, він стандартний десь за розмірами для БПЛА. Можете знайти, подивіться, от розміри БПЛА Орлан-10. Його прекрасно машина бачила і збивала. Тому це або поки поліпшення нами матеріалів. Ну, там головне – це матеріали корпусу, які можуть знижити оцей індекс поперечного розсіювання, що не дозволяє радару його за своєю, скажімо так, ну, як це, за своєю чутливістю визначити як ціль. Або дальність. Тобто це робота оптичного модуля, який дозволяє з дуже великої дальності, з великої висоти, за межами зони враження, або за межами навіть, ну там, ну, можливо, не бачить, але він, автоматика просто за межами зони враження не буде давати можливість для здійснення запуску.
Ну, а може це бути, наприклад, якість операторів, що вони... Ну,
Та ні, ну як, він літає, його або видно, або не видно. Або ти його пуск зробив, або його не зробив. Це може бути питання до якості операторів самого Буку М3.
я про Бук кажу.
Вони...
Про Бук.
А, про Бук, да, ні, може бути і питання до якості його операторів. Хоча, ну, ціль взагалі не складна, ну, там, зрозуміло, ви ж знаєте, що, ну, робота на зенітно-ракетних комплексах, особливо мобільний зенітно-ракетний комплекс, є окремим видом мистецтва. І тут потрібно мати... Я бачив людей з просто фантастичними академічними знаннями, але, от, ну, скажімо так, з невеликою долею вродженого таланту. І бачив людей, які ніби, от, ну, здавалося, були, ну, такі далеко не найкращими випускниками, але при цьому просто, ну, з шаленим оцим природним талантом і, знаєте, ну, по-іншому не можу сказати, знаєте, якимось цим, ну, шостим чувством, от шостим відчуттям, і працювали просто ж прекрасно. Тому може бути питання до якості операторів. Але тут, ну, така ціль, це, знаєте, якість операторів, це збити крилату ракету, збити літак там, перехопити. А, ну, зависаючий БПЛА дрон, який не має високої швидкості, є доволі статичною ціллю, за умови його нормальної можливості нормального підсвіту, оце я, звичайно, ну, якби тут це тренувальна ціль, вибачте, така тренувальна мішень, фактично за своєю якістю. Тому тут.